Житловий комплекс Діброва Парк.
Нам трішки докладніше, от, можливо, в подробицях, можливо, в певних оцінках і трендах от роз'яснити слова Тарнавського і а, цю інформацію про а, успіхи на півдні і просування або зусилля в районі Бахмута.
Якщо брати південь, ну, загалом і так поверхово, ну, це означає, що відбув... наші війська далі вклинюються в цей ряд російських укріпрайонів, які там на цьому, скажімо так, з якими контактує наш виступ біля Вербового, ну, скажімо так, просто вже вживати словосполучення лінії Суровікіна, мабуть, не сильно доречно, але про укріпрайон, а укріпрайонів там багато, ну, це означає, що, слава Богу, хоча б успіхи в штурмі цих російських укріпрайонів, вони є. Відповідно, цей от тренд на те, що навіть якщо, ну, звісно, це так, треба просто виходити в будь-яких там навіть песимістичних прогнозах, навіть якщо трапиться так, що до початку зимових там холодів або навіть осінніх дощів до Токмака вийти не вдасться, все рівно вдасться створити певний плацдарм, називаємо це так, який дозволить хоча б реактивну артилерію перерізати оцю от залізницю по хорді Волноваха, туди Пологи, і, ну і далі на Мелітополь, ну і з тим, щоб досягнути однієї з базових там задач контрнаступу, тобто виснажити російський потенціал, створити їм логістичні проблеми, ну і плюс оця вже акцентуація, що втрати ворога різко виросли, причому що це скільки там триста, понад триста штиків тільки на південному напрямку, це при тому, що РФ, якби, якщо брати середній підрахунок, то щодня мобілізовує десь шістсот шістдесят осіб. Ну, тобто, слава Богу, тільки на одному напрямку половину за добу, отак от половину добового потенціалу РФ так взяли і викосили. Що, в принципі, добре.
Угу.
Ті всі історії про те, що там десь там про просування в районі Новопрокопівки і Копанів, цих, ну, скажімо так, вони демонструють якраз, наскільки є високими стратегічні успіхи наших військ, в тому, що якраз дуже важливо не просто там добитися якихось територіальних просувань, але зробити так, щоб росіян максимально було знищено військ. Бо маємо, бо минулого року ми отримали зворотню ситуацію. Кардинальні територіальні просування, але не знищена російська армія. Ну, але з третьої сторони, ну, зважаючи на поточну ситуацію на фронті, ну, розповідати і спекулювати щодо того, як швидко ми зараз всі вийдемо на Токмак, ну, поки що підстав, на жаль, нема.
Угу.
Бо, можливо, навіть на щастя, тому що, знаєте, щось воно в цьому є символічного, що е, в день, коли почався новий конфлікт, який погрожує, скажімо так, радикально перегорнути, в принципі, всі методи і там прийоми засоби на полі бою, коли там навіть, скажімо так, сторона, яка вторгається, використовує максимально примітивні засоби нападу і підбиває навіть такі сучасні машини, як Меркава. Ну і ми на фронті маємо таку ситуацію, там, де все теж поступово так от перегортається, як вести бойові дії у дві тисячі двадцять четвертому році стає питанням відкритим. Щодо Бахмута, Там, зі своєї точки зору суб'єктивно скажу приблизно наступне. Незалежно від того, де там зараз можна, ну, на цілком конкретному Deep State Map позначити е- поточне положення наших військ, незалежно від того, наскільки там наші війська зараз наблизилися до оточення російських окупантів в Бахмуті чи ні, наскільки швидко там близько нашим військам до траси Бахмут-Горлівка, наші війська біля Бахмута насправді виконують одну дуже важливу стратегічну задачу, на перший погляд неочевидно, і тому, тому саме ці всі дії там критикуються. От є дані у відкритому доступі про те, що там росіяни біля Бахмута мають п'ятдесят дві тисячі багнетів, з яких десять тисяч без, отримують безпосередньо Бахмут.
Угу.
Ще плюс там двісті танків, до тисячі бронемашин і мінімум пару сотень ер ес зе ве артилерії. Ну, давайте уявимо, що наші війська там не ведуть активні штурмові дії. Відповідно, росіянам не треба так багато тримати, причому доволі гарно навчених військ, і вони всі дружно вирушають або на південь, або, що ще гірше, на посилення Куп'янсько-Лиманського напрямка. Там, де і так вийшла така специфічна ситуація. Дуже так гарно розповідали про те, як росіяни недокомплектували двадцять п'яту армію, що на підсумку пішло в наступ. Вистачило, на жаль, комплектації. Ну або ще специфічна ситуація. Росіяни ж то починають, почали ці всі штурмові дії на Куп'янському і Лиманському напрямку саме ну, через те, що в них під Бахмутом хронічні невдачі. Тому битва під Бахмутом, незалежно від того, скажімо так, на те, які позиції в нас там будуть, ну, на умовний початок дві тисячі двадцять четвертого року, це вже заслужило, щоб не більше, не менше бути вписаним в підручник асиметричної стратегії.
Угу.
В принципі, от знаєте, брати битву за Бахмут і писати на ньому новий підручник про асиметричну стратегію поряд з знаменитою книжкою історика Лідла Гарта.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, от ви сказали, що на південному напрямку втрати росіян значно зросли, і це цифри такі доволі вражаючі. А що стало цьому причиною?
Ну, тут я ж продовжував цитувати заяву генерала Тарнавського, а що трапилось того, що росіяни там почали хорошить, ну це, звісно, питання відкрите. Ну, можливо, більше, ну, можливо, вони почали, або наша артилерійська розвідка виявила якісь скупчення піхоти, або просто через те, що вони поміняли якийсь формат штурмових дій і, відповідно, стали більше ставати хорошими під час контратак. Ну, от питання відкрите. Просто давайте схрестимо пальці і будемо сподіватися, що цей гарний тренд про те, що темпи прискорення хорошості росіян на півдні будуть триматися і настільки гарно і далі.
Угу. А скажіть, будь ласка, от зараз, якщо робити хай стриманий якийсь прогноз, прагматичний чи, ну не знаю, умовно песимістичний, як ви говорите, то от що, як може розвиватися ситуація на півдні? Росіяни перекидатимуть туди якісь підкріплення, вони ще не перекинули достатньо чи всього, що вони можуть, а від Бахмута чи а, з Луганщини вони можуть потенційно забирати якісь війська, чи ці підкріплення будуть зовсім іншими?
А навіщо їм там підкріплення? Розумієте, у нас, в принципі, чимось ще унікальна ситуація, і через яку ми... І ми, у нас там ситуація, в принципі, унікальна, і ми страждаємо просто через те, що ми занадто рідко звертаємося до прикладів військової історії, ми там очікуємо швидких результатів, бачимо, що їх не будемо, і починаємо подати фрустрацію. Але ну, просто чому от екскурси подібні робити варто? Ну, тому що ми, мабуть, єдина армія у світі, яка вимушена вести таку сухопутну повноцінну конвенційну війну, наступаючи на переважаючого противника. Що випливає, що росіянам насправді не треба отак от роздергувати резерви туди-сюди, ну, можливо, просто оцей епізод з перекиданням окремих полків, всього-навсього шістдесят, сімдесят шостої десантної дивізії, ну, це був скоріше виняток, які, на який там армія Р Ф пішла по незрозумілим причинам.
Угу.
А так, ну, якщо їх на півдні, ну, на тому, на, скажімо так, в операційній зоні угрупування військ Таврія, яким командує Тарнавський, сто п'ятдесят тисяч, і ще на Херсонщині шістдесят-сімдесят тисяч, різко побільшало. Перекидати там точно не треба. На Бахмутському напрямку їх теж там вистачає, аж занадто достатньо, щоб штурмувати постійно в лоб в тих самих точках, там, де це все відбувається, відповідно нас загальмовувати. Якби і Куп'янсько-Лиманський напрямок, там навіть, ну, наскільки пригадую, було сто тисяч, а їх там тепер стало сто десять тисяч. І якщо там і на плюс сто танків більше, тобто їм не треба роздергувати резерви, у них, на жаль, є звідки брати. Так от, щодо песимістично, ну, або, скажімо так, як на наш перший погляд песимістичного, а насправді як на, скажімо так, на те, як це бувало у світовій військовій історії, помірно, ну, скажімо так, поміркованого прогнозу.
Угу.
Дещо, наприклад, там, що з однієї сторони варто взяти установку, що можливо там до зими Токмак взяти не вдасться.
Угу.
Але це буде нормально, тому що коли ми, наприклад, там розбирали, як західні ЗМІ дружно критикували начебто невдалі темпи контрнаступу, або малі, і там дивувалися, чому американські так військові е, там так роблять іноді, анонімно коментуючи щось, то ми забули взагалі-то згадати один показовий дуже приклад.
Угу.
Виявляється, була ж така битва Хюндерберзький ліс, битва за Хюндерберзький ліс, коли армія США тисячу, так, з вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року по майже березень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, даруйте на слові, товклася на квадраті сто тридцять квадратних кілометрів, маючи десь так перевагу мінімум два рази над Вермахтом, і це вони там намагалися прогризти лінію, ну, цю, так звану лінію Зігфріда. Ну просто якщо хто зараз спробує піти, відкрити Google та подивитися, ой, там, там ж наче легко прорвали лінію Зігфріда, але ні, от приблизно те, що ми зараз маємо на півдні, оце приблизно армія США мала це з вересня по лютий тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, і там можна потім навіть знайти розбір шапок, як американські військові невдало там командували.
Угу.
І це при тому, що з німецької сторони там був напіврозібраний вермахт, майже без артилерії, точно без танків, то хіба що міни і фаустпатрони, ну і плюс фольксштурм.
А з тої ж сторони наступала все-таки повнокровна армія С Ш А з танками, новобранці, там відгодовані, підкріплені, навчені, перевага у повітрі і тому подібне. Тому, зважаючи на те, наскільки ми в несприятливих насправді умовах, те, що ну просто ми там, якщо ми не встиг, якщо наші війська не встигнуть взяти, умовно кажучи, до зими Токмак, але будуть просуватися так далі, знищувати потенціал росіян, вибивати логістику, ну тому що, до речі, за минулу добу є гарний рекорд, мінус шістдесят бензовозів. Тут ще теж гарне питання, що трапилось з росіянами? До речі, може вони просто всі всіх бензовозах погоріли, тому так плюс триста. Ну, по-моєму, теж гарний варіант, вони на нього заслужили. Так от, тому, насправді, от те, що зараз є такий перебіг подій, що тобто поступово, навіть якщо повільно на кількасот метрів вперед, але наші війська просуваються вперед.
Угу.
Є гарні цифри по тому, як російський потенціал, особливо на півдні, знищується.
Угу.
І зважаючи на те, що ворог переважає кількісно, що йому насправді немає оперативної потреби роздергувати резерви за напрямками, ну, у нас справи йдуть насправді дуже добре. Просто ми вже, ну, ще досі йдемо по сліду, по інерції цих перегрітих очікувань. Ну, все, в листопаді будемо в Криму там зустрічати, а якось воно не той во. Ну, треба все-таки в цій інерції виходити і розуміти, що при тих несприятливих умовах, які діють наші війська, перебіг подій більш ніж насправді гарний і позитивний.
Пане Іване, я тоді от